І так, страва сьогоднішнього мого вихідного дня. Ось така рулька. Рекомендую до приготування, дуже така невибаглива страва. Беремо цю рулечку м'ясну в магазинчику, проварюємо десь хвилин тридцять. Я її проварила, а потім нашпигувала її часником, взяла олійку. У мене була олійка олівкова, туди я додаю спеції, надрізи часника повтикала по всій цій рульці, у фольгу, і десь в мене вона, мабуть, півтори годинки приблизно так запікалась десь. Ось на такому невеличкому вогні в духовці. І зараз буду її куштувати. Ось така рулька. Ну, нічого такого, взяли, проварили, закинули в духовку і незвично можна до картопельки, до будь-якої страви. Тому сьогодні приготувала таку рульку. Я господиня така собі, інколи коли у мене час, лише тоді готую. Зараз у мене є ще борщ в холодильнику, а я відварила на олів'є овочі, картоплю, яйця та ось в мене вже готові, лише тільки я одну картоплю переварила. Ось буду робити ще олів'єшку, хочу зробити. Буду виходити до магазину, купляти зараз ковбасочку, майонезика куплю. Горошок в мене в морозильці мій свій є. З дачі я збирала і морозила, не буду купляти горошика. Огірочки є, все є, покрашу, зроблю таке олів'є. Ось, якось так. Вихідний у прогресі. А, ще я зайду на Укрпошту зараз і заберу з Тему посилочку. Так що будемо, давайте сьогодні розпакуємо ввечері, якщо вам цікаво. Запрошую.